Усім привіт! Рада знову вітати на моєму каналі. Як я вам обіцяла, це відео буде присвячене топ робіт за минулий рік, за дві тисячі двадцять четвертий. Я не змогла <laughs> обмежитися десятью роботами. Ну, ну важко мені було визначитися, коли в мене більше ста п'ятдесяти робіт готових, десять обрати важко. Тому я обрала двадцять. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Я думаю, ну, більше робіт, ну, ну хай вже буде. Я буду їх показувати в довільному порядку, просто як у мене тут лежать книжечки, бо мені було важко визначитися навіть з двадцятьма роботами. А що вже казати про те, щоб розставити їх в якомусь порядку, прям місця їм визначити, ну це взагалі <laughs> важко для мене. Тому давайте так, просто буде двадцять робіт, якісь мені подобаються більше, якісь менше. Я не кажу, що вони ідеальні, ні. Це ті роботи, які, наприклад, це було вдалим експериментом, або завдяки ним я набула якихось нових навичок, або просто мені подобається, <laughs> ну я не знаю, по-різному. Ще раз повторю, що це саме роботи на мій смак, які мені сподобалися. Не ті роботи, які сподобалися вам. Ну, наприклад, в Інстаграмі я робила топ дев'ять за лайками. Деякі є і в моїх улюблених, деякі ні. Деякі, може, ну, я вже не пам'ятаю точно, які там роботи, але тут я обрала саме для мене визначні. Давайте почнемо. У мене так спочатку лежать милі книжечки і ті розмальовки, які мені подобається найбільше якась одна робота. Французька розмальовка Діан Дюфор. Вибачте за мій французький, не вмію я читати французькою. Оця птичка. Вона, до речі, мені здається, і в інстаграмі багато лайків зібрала. Вона дуже проста, прям, ну, надзвичайно. Тут немає нічого, тут немає нічого видатного, але ну, мені подобається кольорова гама і подобається, як в мене пташка вийшла. Мені здається, робота проста, але при тому така якась чарівна, можливо, так би я сказала. Вона, здається, виконана ще на початку року минулого. Це одна з перших робіт за рік була. Так, Кароліна Кобіковська, куди ж без неї. Це збірка листівок, і мені подобається оця тут листівка, одна з останніх. Ну, дуже я задоволена нею. Не знаю, ну, не те, що прям дуже-дуже, але мені подобається оця чарівність. Я її показувала в одному з останніх відео. Роботи за грудень, здається. Магію створила саме гранулююча фарба, прям любуюся нею. Велосипедна розмальовка. І тут мені подобається робота, саме та, яку я виконала впершу, коли отримала цю розмальовку.
Мені подобається кольорова, кольорова гамма, яка в мене тут. І оці і акценти червоні, які я тут зробила. Мені здається, це було дуже вдалим рішенням. Вона така похмура. Тут немає якихось занадто яскравих, окрім червоного. Мені здається, це дуже добре спрацювало. Ну, задоволена я тим, як я це зробила. Пишаюся собою. <laughs> Мені здається, на той час, ну, це було для мене таке, що от я якось її задумувала в голові, і вона така вийшла, ну, майже така, як я її задумувала, і мене це дуже тоді втішило. Що... Так, Дива та чари України. Тут якраз робота одна з останніх в мене. Це, це намисто. Вона дуже нетипова для мене, щоб я отак от олівцями вимальовувала кожну намистинку. Ну, це взагалі <laughs> ще багато-багато металу. Я намагалася зобразити, що це якась бронза така зістарена. Сподіваюсь, в мене більш-менш вийшло. Але я дуже пишаюся собою, що я осилила цю картинку, бо мені, вона мені дуже подобалася сама по собі. І саме те, що був марафон Color with Ukraine, мене це спонукало її зробити, бо це, мені здається, була <laughs> найідеальніша ілюстрація, яка в мене була до цього марафону. І я таки наважилась і задоволена тим, що я доробила, що я її не кинула, бо я можу кинути, якщо мене набридає. Я не скажу, що прям для мене була це мука її малювати. Ну ні. Кожну намистинку, одну за одною, потрошку, потрошку. Намагалася не дивитися на те, що попереду їх ще дуже-дуже багато. Потрошку, коли малювала, якось вона так раз і закінчилась. Отже, я вважаю, що я впоралася з цією задачею, тому мені подобається фінальний результат. Вже я задоволена. Кербі, Розанес, фантастичні видіння. З Кербі у мене стосунки насправді важкі, мені важко його малювати. Я знаю, що кажуть, що він дуже простий, бо всі тіні є, я згодна, але все одно, <laughs> ну не знаю. Але тут я вирішила ризикнути і спробувати спиртовими маркерами розфарбувати ілюстрацію. Важкість була ще й в тому, що в мене насправді дуже мало кольорів. Тому обирала вже з того, що є, обрала якусь дуже незвичну палітру. І ось така ілюстрація мені вийшла. Мені подобається, як я зробила експеримент зі світлом, що у нас наче там заходить сонце, ну, і звідти падають проміні і освічують одну сторону, а іншу я повністю затемнила. Мені не подобається, що в мене на небі такі прям переходи різкі. Але, ну, що вже поробиш, при тому, що я намагалася олівцями це згладити, але все одно було раніше ще гірше. Але подобається, що я от використала тут жовту поску, здається, щоб показати це світло. І оцей перехід від рожевого, о, від, вибачте, від жовтого перехід до рожевого і до темно-зеленого.
Досить таки незвичний. Я задоволена. Можливо, колись я ще спробую. Мені дуже цікаво саме в роботах експериментувати зі світлом. Це, мені здається, найважче. Я не завжди в мене виходить, але тут я ризикнула, я задоволена, що в мене вийшло. Наступна розмальовка Winch Beauty. Дуже люблю цю розмальовку. І тут я покажу дві роботи. По-перше, оцю. Вона така дуже мілка. Не знаю, вона мені, вона мене приваблює чимось. Тут я пробувала по-іншому якось небо малювати такими штрихами, бо папір тут не дуже, <laughs> якби для акварелі, і коли прям багато води, воно може бути прям точками братися негарно. Багато дуже дрібноти, і мені здається, я впоралась з тим, що тут її розфарбувати. Подобається, як каміння в мене вийшло, як вода. Воду я, до речі, люблю фарбувати. Вона не завжди в мене прям виходить, але, ну не знаю, цей процес фарбування води мені <laughs> приємний, прям дуже люблю. Плюс я додавала тут блиск. Мені подобається саме, як на крилах він переливається, не знаю, чи видно вам, сподіваюся, щось видно. Отже, отака. Я спочатку не планувала її такою рудою робити дівчину, але так, так намішалась фарба, <laughs> вийшла вона руда, да, і зараз мені, в принципі, це подобається. І наступна робота, насправді, це спільник, але якось він у нас так заглух, і ніхто його не просуває. Якщо дівчата, які мене бачать, знають, що воно в цьому спільнику, ну перемотайте трошки далі, я сподіваюся, якщо ви плануєте завершити. Але я покажу, бо мені подобається ця робота. Отака вона. Тут небагато кольорів акварелі саме. Я використала не так багато. Тут точно пам'ятаю, що ці два кольори це були гранулюючі від Роман Шмаль, і вони тут класно спрацювали. Воно тут крапками взялось. Але воно темне і не так, наче вони кидаються в очі. Ну, не знаю, мені оця ілюстрація за кольорами дуже подобається, я задоволена. Єдине, що я не задоволена, прям, це те, що я використала блискучу фарбу на крила, на місяць. Ну, воно якось, якщо коли переливається, прям не дуже вдало, мені здається. Але загалом, як виглядає ця ілюстрація, мені дуже-дуже подобається. Я її ще ніде не показувала, тому це щось новеньке. Марія Тролі – це нова книга про казки. От цю ви бачили, є процес фарбування на каналі. Я задоволена тим, як в мене вийшла ця ілюстрація, саме грою світла. Я вже говорила, намагаюсь експериментувати. І дуже подобається, як по воді в мене, по воді відблиски від сонця я зобразила. Я уявила її такою собі, поставила собі таку задачу, трошки зірочкою. Але мені здається, що я впоралася. Не знаю, що ще додати. Не так давно я її показувала на каналі. Буду далі показувати вам. Ще одна книжка, книжка Марії Тролі «Юніверсум».
Це збірка з її різних книг. В ній мені подобаються мої експериментальні ілюстрації з акриловою гуаш'ю. Я дуже люблю акварелью, а акрилова гуаш – це ще вже зовсім інше. І мені, чесно кажучи, незвично це вона, ну, тут інші принципи роботи. Знову ризикнула, знову гра зі світлом, а саме мені подобається, як я відобразила оцей такий персиковий колір на воді. Подобається, як, як в мене вода тут зображена. Мені здається, що в цій ділянці можна було б ще попрацювати, щоб класно відобразити обличчя, більше додати якихось кольорів шкіри отут, було б ще краще. Але я вже боялася щось додавати, мені здавалося, було б каша, тому вже залишила як є. Те ж саме, як ви бачили в Кербі, у мене тут відблиски жовті, наче там десь жовте світло падає. І ну, часто я таке роблю. Чомусь саме, ну, як тепле жовте світло хотілося показати. Небо тут фарбувалося найпростіше, і воно мені теж подобається. Це прям таке медитативне було. Ну і вода для мене медитативна. Отже, я навіть відпочила з цією ілюстрацією. Відпочила з усім, окрім обличчя. Обличчя то був виклик такий прям конкретний. Я шукала на Пінтересті якісь портрети, які нафарбовані маслом, акрилом, гуаш'ю. І намагалася робити прям мазки якихось кольорів. Тут і зелений є, і синій. З анатомією, звісно, тут ще треба працювати, але я старалась. І як для першої спроби, мені здається, що це досить непогано. І ще одна робота в цій же розмальовці, покажу, теж зроблена одразу після тої, на хвилі такого натхнення. Мені здалося, боже, як прикольно вийшло, давайте ще одну. І тут мені теж сподобалось. Ідея по кольорам не моя, одразу скажу. Я надихнулася ілюстрацією з Пінтереста, не саме цією, а просто якоюсь ілюстрацію художника. Здається, вона навіть не в цій техніці, там була комп'ютерна ілюстрація. Але мені сподобались кольори, там був такий білий котик, синій фон, рожеві щічки. Я обрала саме там кольори. Я не задоволена саме ботанічною частиною, <laughs> мені здається, ну, вона така собі, з ботанікою у мене проблеми прям дуже. Але самим котиком і фоном я задоволена. Він вийшов приблизно таким, як я його уявляла. Отже, всі дві ілюстрації в цій книзі – це саме виклики, це якісь нові техніки. Після того, як я все це спробувала, тепер в мене є натхнення обирати такі нескладні ілюстрації, на яких не так багато елементів, та знову пробувати акриловою гуаш'ю. Кароліна Кубіковська «Райзінг». Дуже важко було визначитися. Я залишила Дві роботи, які я вам сьогодні покажу. Вони обидві нещодавно зроблені. Я думаю, багато хто з вас <laughs> їх пам'ятає. Одна ось ця підложка акварелью, обличчя, не пам'ятаю, чи підопрацьовувала олівцями, чесно кажучи, можливо, але не дуже. Ну, тут є допрацьовка олівцями, я пам'ятаю, що багато білого саме я висвітляла. Мені подобається, що синє волосся. У мене, до речі, дуже часто <laughs> синє волосся, я вже помітила. Люблю я щось таке робити. Сподобалось, як я додала такий блиск на деякі квіточки. Не знаю, от якась вона така повітряна, морозна дівчинка. Я задоволена. І наступна робота. Є процес на каналі. Люблю цю ілюстрацію. Мені подобається, як вийшла шкіра, волосся, ну, менше, але от саме обличчя мені дуже подобається. При тому, що ця ілюстрація, здається, була ще з такими новими кольорами, я тестувала. Я вже, бачите, не дуже пам'ятаю. Знову перейдемо до Кароліни Кубіковської. Мені тут подобається, ну, більше, ніж дві <laughs> ілюстрації, але я покажу вам зараз дві і поясню чому. Ось ця дівчина, в неї такий досить незвичний колір шкіри. Нагадую, що я ж тут фарбувала кольорами, які мені обирали, а не які я сама придумала. Але я обирала тільки ілюстрацію під ці кольори. І тут доволі багато портретів, а кольори ж, ну, суміші з них не завжди портретні. І тут е, я ризикнула, бо в мене, точно пам'ятаю, був квінакарідон помаранчевий, якийсь зелений, і що ще не пам'ятаю що. І якось з них шкіра така намішувалася <laughs> зеленим підтоном, дуже таким конкретним. Але я ризикнула. І в цій ілюстрації, мені здається, вийшло саме показати, що навіть коли кольори не, не дуже та й портретні, можна все одно, якщо розставити тіні, вийде шкіра, <laughs> якийсь об'єм показати. І мені сподобалось, як в мене тут вийшло. Ну, не знаю, мені подобається, що ця ілюстрація така прям зелена-зелена. Я задоволена нею, от правда. І ось цю покажу. Мені чомусь ця ілюстрація дуже подобається. Скоріше за все, це те, що тут є контраст. Оцей дим, не дим, пар із чашки, такий він контрастний, такий він прям білий-білий. Ці листочки я просто зафарбувала чорним лінером, здається, так, чи чорною ручкою, ну щось дуже чорне. <laughs> От. І мені сподобалось. Фон досить простий, але він підкреслює рамку та цього звіра. Ще я тут бризкала, бачите, блиску, і воно так переливається все. Крістін Керон. Я ледь три обрала, бо насправді я б не сказала, що всі ілюстрації мені подобаються. Майже всі викликають симпатію, з теплотою про них згадую. Почну з індіанки. Це ілюстрація теж одна з останніх. Я не знаю, як пояснити. Я як уявляла її в голові, так її, в принципі, розфарбувала.
Тому ця ілюстрація для мене є такою знаковою. Мені подобається, як в мене вийшов одяг. Я спробувала тут трошки інший прийом. Це коли я дуже-дуже багато фарби нанесла і потім натуральним пензликом прибирала залишки, і тому утворилися оці такі висвітлені ділянки. Є процес на каналі, можна подивитися. Також я додавала тут акрилову гуаш саме на прикраси, бо вони такі дуже-дуже мілкі, і акварелью це було б важко їх зобразити. А олівцями чомусь я не захотіла і вирішила використати акрилову гуаш для того, щоб перекрити, бо акварелью я прям зафарбовувала їх. А ще класно те, що кольори ж обирала не я, а це за палітрою мені сказали кольори акварелі, і я їх тут використала. І в мене вийшло досить непогано. Також на цьому портреті я відкрила для себе <laughs> новий колір акварелі, який у мене був давно куплений за рекомендацією, бензамідазолон помаранчевий. Але я все ніяк не могла зрозуміти, як його використовувати. Зараз він мені так подобається, що я почала дуже часто брати, і він дуже гарний у сумішах з рожевими, фіолетовими, дуже класні відтінки шкіри дає. Мій тепер фаворит на рівні з квінакридоном рожевим. Наступна ілюстрація. В минулому відео я розповідала, що я отримала портретний набір ілюмінантів, і на цій ілюстрації я використала лише його. І ось така дівчинка. Олівцями я фарбую, мені здається, рідше, особливо портрети, але мені тут сподобалось. Мені сподобалось, що в мене таке волосся цікаве вийшло. А потім я подивилася у художниці, воно приблизно таке саме. Подобається, що квіти такі яскраві. Колір шкіри, на який я додавала не тільки там такі відтінки шкіри, а наш, у мене тут і сині, і зелені, і дуже-дуже багато різних. І мені подобається така якась живописність, не знаю, як правильно сказати. І наступна. Це, ну, мабуть, не та ілюстрація, яка багатьом подобається, судячи по інстаграму. Але якщо я правильно пам'ятаю, тут я використала не дуже та й багато кольорів. Я точно пам'ятаю, тут три або чотири, це як був для мене виклик з такою мінімальною палітрою зробити портрет. Тут точно був щось, щось бірюзове, мабуть, мій улюблений квінакридон рожевий і щось жовте. І мені подобається, що я впоралась. На ілюстрації доволі багато відтінків видно. І подобається, що я додала блиск на волосся. Я, до речі, так часто роблю. Воно таке якесь магічне одразу виблискує. Таке приємне. <laughs> Так що ось так, цю ілюстрацію дуже люблю. Тут є ще багато, там штук п'ять я ще наберу, які мені дуже подобаються, але покажу вам хоча б три, бо це просто перетвориться на показ усіх моїх робіт. І остання на сьогодні розмальовка – це Мона. Моя улюблена Мона, білочки ці. Ну, що сказати, якщо це моя улюблена розмальовка, тут багато робіт, але які мені подобаються, але, мабуть, менше насправді, чим Крістін Керен, не завжди, не все мені тут влаштовує, ну, покажу. Ну, по-перше, це цей розворіт. Ну, <laughs> Навіть якщо не вважати, що він там ідеально зроблений, але самі масштаби мене дуже тішать, <laughs> що я осилила. Не повірите, чого я взагалі хотіла це розфарбувати. Ну, чомусь мені захотілося розфарбувати лаванду. І ось вона маленька така. І заради однієї маленької <laughs> лаванди я обрала весь розворот. Ну, не знаю, ну, ну, ну подобається. Багато звірів. В принципі, мені здається, що не губляться предмети, їх всіх видно. Я прям їх багато чого вимальовувала. Тут і бліки в кінці я вже допомагала собі гуаш'ю, здається, тут, мабуть, трошки олівцем. Я вважаю, що це така міні-перемога <laughs> для колориста розфарбувати щось таке грандіозне. Хоча фарбувала його не дуже та й багато днів. Наступна. Це була одна з перших ілюстрацій в цій книзі. Здається, друга. Я її дуже люблю <laughs> навіть зараз. Вся важкість була у тому, щоб розфарбувати сніг, який білий. Ну, я тут ризикувала, якщо подивитися, то доволі темні кольори у тінях на снігу. Дивилася багато робіт акварельних художників, дивилася, як вони зображають сніг. Ну, звісно ж, краще, <laughs> я не сперечаюсь. Але я спробувала, в мене вийшов такий результат. Я ним задоволена. На снігу, насправді, в мене доволі багато різних відтінків, мені це подобається. Мені здається, це додає якоїсь живописності. Також мені подобається, як ягідки вийшли об'ємні. Тут, наприклад, особливо сніжок на гілці. Ці дві білочки подобаються. Пташка і пташка, <laughs> дві пташки вже якось менше. І, звісно ж, тут теж була якась обмежена палітра. І ще одна ілюстрація. Мені вона дуже подобається кольоровою палітрою. Я, ну, така вона рожево-бірюзова. Тут два основних кольори був рожевий, квінакридон роз, знову ж таки, і кобальт бірюзовий. І от і вони в поєднанні дають дуже гарну грануляцію. Тут є допрацьовка олівцями поверх акварелі. Не така, щоб дуже-дуже багато їх. Але цю ілюстрацію дуже важко взагалі показати кольори. Вони вживу. Коли я роблю фото, або бірюзовий не так передається, не той відтінок, або не той відтінок рожевого, або ще щось. Я намагалась фото робити більш-менш більш приближене, але все одно воно не таке. Я його, мабуть, прикріплю, бо, мені здається, на відео воно точно не покаже. Оце були мої роботи за минулий рік, які, які мені запам'яталися, якими я пишаюся, які дозволили мені планувати, наприклад, якісь нові техніки. Просто сподобалося, як я їх зробила. Сподіваюся, що ви дивилися з інтересом, щось для себе знайшли корисне навіть. Можете написати мені, яка робота, можливо, вам подобається найбільше. Чи робили ви свій топ, чи легко вам було визначитися з ним? <laughs> Бо мені дуже важко навіть з двадцятьма, з десятьма я взагалі не знаю, як я б змогла визначитися. Але отак, такі результати. Вдячна за те, що ви зі мною, коментуєте, ставите лайки, дивитесь. До скорих зустрічей. Па-па!